Доброго дня, Україно! Сьогодні будемо пробувати і ми закривати вологу. Е, надзвичайно швидко висихає земля. Поїхали з батьком на поле, глянули. Пора, скажімо так. Та і борона шлейфова п'ять і шість, АгроКалина. Ми не знаємо, чи наш JohnDeere сто п'ятнадцять лошадиних сил, чи він її взагалі потягне. Тому що є підозра, що можуть не потягти. І що тоді робити? Слава Богу, що Т сто п'ятдесят ще в дворі стоїть. Якщо що, то е, під'єднаємо до Т сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят потягне сто відсотків. Ну та що, приєднали. В принципі, швидко все.
Коробки дивився.
В коробці зараз масло батько гляне. Розривні поставили, шланги, точніше приєднали, шланги прив'язали, щоб воно нікуди не ділося. Та я зараз відкрутю. Тут все ок. АгроКалина, продав мені її товариш на робіток сто гектар. Стан нової. SANIKA. Мощніше все, таке, як і в Велесі. Нам вона дуже сподобалась. Єдине, що був розрізаний один скат, прийшлося замінити. Та й що, вперед.
А він центральний, може його зняти нам. Ще розкрутиться та загубить.
Центральний винт. Легко. Давай знімемо центральний винт і вперед. Ну та й що, друзі, тянуть джондіровські коні, аж бігом. Одинадцять з половиною можна й бистріше. В тракторі просто не всидиш. Непогано й получається, дивіться. І пішов. А по оранки я взагалі навіть не уявляю. Просто красота буде. Заїхали, я думаю, просто супер вчасно.
Зараз воно все вирівняється. Важливо, що загортають, загортається, усі канави загортаються е, вологим ґрунтом. Воно то і дощ передає, ну, на дощ дуже не потрібно надіятись, потрібно, щоб виходило все, скажімо так, як запланував. Дивіться, бачите, яке була й грудочка, але шлейф справляється. Я просто в захваті. Зразу взяли діагональ, а потім заїхали без діагоналі, тому що якби ж була підрулька, то було б класно. А так, щоб лишній раз не їздити по одному й тому самому, ходимо в напрямку обробітку. Десь є й мокре прямо, не без того. Але, друзі, як я й казав, вивітрюється з такою швидкістю, що просто капець. Тому будемо працювати. У попереднього власника тягали е, дану борону тягав М Т З сто тридцятисильний. То казав, під гору вже було важко. John Deere смали взагалі без проблем. Аби в тракторі всидів. Просто бомба. І борона просто бомба. Красота. Якщо ви мені скажете, що е, там, де колії трактора, сильно затрамбується ґрунт, друзі, е, на рихленню трактор рне не так. Набагато менше грузне. Та й резина на ньому широчезна. Ох, мох, міст як грає. Олексійович довольний. Головне, щоб Олексійович був довольний.
Та ну й взагалі надзвичайно приємно, якщо ви берете якийсь, купляєте якийсь агрегат і е, він виправдовує всі ваші сподівання. Це просто м, емоції такі, знаєте, як якийсь джекпот вроді виграв. Просто суперово. Ну і висновок по бороні, друзі. Е, йде вона по будь-яких рештках. Та, воно набивається, ну воно рівномірно з неї випадає. Просто рівномірно. І е, наступний раз взагалі є такі плани, щоб обійтися без культивації, щоб працювати бороною. Якщо, скажімо так, не прозівати фазу бур'янів, щоб ниточку воно вичесало, та й усе. Ну, подивимося, це такі плани. Плани, і спілкувався я з людьми, в людей виходить така стратегія, що закрили вологу, потім бороною і посів. Ну, а там подивимося, як воно буде на практиці. Тому що наш двохрядний культиватор, я думаю, може забиватися по такому бадиллі. Ну, а там час покаже, друзі. Так, друзі, рихлення попробували. Все супер. Зараз переїжджаємо, переїжджаємо на оранку. Звісно, що все буде ще краще, ніж на рихленню. Ну та самому цікаво, цікаво і вам покажу, скажімо так. Ну та й що, потихеньку розкладаємось. Так, не пам'ятаю, куди який рычаг. Дивитись треба тільки, щоб троси не зачепилися за ліву-праву різьбу, бо був момент такий. Так. Фух, це другий раз розкладаюсь. Так, тепер включаємо потихеньку вперед, а не в ту сторону.
Хорош. Так, получается у нас діапазон D. І рушаємо на першій передачі, а тоді вмикаємо другу. Так, зараз спробуємо, що воно виходитиме. Ну, друзі, і знімати, знімати відео і працювати, звісно, трохи не то. Так, що в нас тут? Дивимось, яке. Зараз хтось скаже рано, хтось не знаю, коротше. Грудочка сиренька. У нас просто, друзі, часто було так, що усі нерівності ми е, засипали уже сухим ґрунтом. От не вгадували. Пізно ми завжди заїжджали е, закривати вологу. Були такі моменти, і тоді, коли дощу нема, получалось так, що сіяли в сухе. Було й таке. Ой. Ну, та ну шлейф є шлейф, друзі, а що там балакати? Виходить просто фантастично. Просто фантастично. Зараз трошки підніму, щоб оці рожки були вище, скажімо так. Також регулюється угол зубів переставлянням цепа. Можна вище поставити, тоді буде ще більш він дужче нахилений. Колія від трактора. Ну, отака. Ну, на рихленню не так рне, це однозначно.
Та ну що, друзі, працюємо, працюємо, бо скоро закінчується наш день. Так, друзі, також по ріллі дев'ять кілометрів. По рихленню був перший, чи той другий, друга передача на діапазоні Д. А тут перша передача. І бистріше нема діла. Швидкість, в принципі, дев'ять кілометрів. Бистріше не виходить. Ну, обробляє просто картинка, просто картинка. Будь-які ями загорта. Та й що, друзі, боротьба за вологу продовжується. І як же добре, якщо є справжні друзі. Дзвоню до товариша Хімагро Полтава, там, де я беру препарати, гербіциди. Кажу, друже, ну, треба ж, влага тікає, поможи. Каже, час буду. Прилітає з нулячою дев'ятиметровою чи дев'ять і шість захват шлейф борона від Ерідона. Просто все те саме, скорость та сама, тільки трішки другий захват. Це йому, мабуть, мішаю трохи.
Це там захват.
Просто робить, я не можу нарадуватися цій шлейф бороні. Хоч дев'ятиметровій, хоч п'ять і шість. Ну, рівняє це. Фух, я ж кажу, таке відчуття, от, Руслан, знаєш, як вроді виграв джекпот якийсь, поняв? <laughs> Просто капець. Ну, ями, я не знаю, сантиметрів по п'ятнадцять. Бачите як? Проїжджає і просто картина. Да, друзі. Оце тракторець. Обкатує борону на моєму полі.
Прекрасно, просто прекрасно. Та й що, друзі, хто також розпочав польові роботи, всіх вітаю. Працюємо далі. Я думаю, за сутки ми справимось. Та й все. Просто пушка. До речі, друзі, трактор ю ем зет проданий. Всім пока.